Взяточки дерибаним, да? Машинки пропускаем, денежки берем, да?
Так.
А ну-ка, як для СБУ, блин, отвечай мне, як вам тут служиться?
Ти що, укропчик, хочеш, щоб я тебе вальнув чи що, блядь?
Я не укропчик, я хохоль.
Мішать нахуй, укропчик, блядь.
От зараз я позвоню куда следует, буде тобі укропчик. Ай! Кажи лучше.
Укропчик, я там фотографую.
Кажи, як ти тут служиться? Не обіжають, кормлять, хоч добре вам тут.
Ну, хаваю я нормально. Біжать нема кому.
Ховаєш нормально, да? А що ти ховаєш тут, хлопчик?
Що я хаваю, хлопці?
Нормально, да.
Блядь, що я можу?
Ну ти сказав, ховаю нормально, все, прикопав, ну, а далі що?
А, то, що я ховаю, то я собі знаю.
Признаємося на камеру, признаємося, да. Ага, я бачу, тут щось ямів накопано, вже понакопали, позасипали, що де могли, блін, потім поприїжджають.
Там, там, там.
Там, да. А то потім приїдуть, блін, і будуть тут викопувати вже, блін, і продавати. А, чеки вони, хитрі. Вон той вже щось, о, тільки одного ремня прикинь. Ко?
Там муху закопав.
Ого. Тут ще ж знімає, які мухи можуть бути.
РПГ-26.
А, муху, я поняв.
Да. Під кодовим названием Агнель.
А. То вона ж перегріється, буде їй бумбараш.
Чи Агнель.
Бумбараш. Що де прикупав?
Я ничего не копаю.
Все на ямі. Все саме засипало.
Все на яме.
Вася, я фотки з контакта можу забрати?
Все там осталось.
Викинеш їх?
Да, викину. Приїдеш, пригласиш мене в баню, я тобі все викину.
Ваня?
<laughs>
Вася,
Оце спеціально все.
позвонив.
Оце тоді тільки ви побачите свої фотки. А так у вас інтересу не буде мене звати. <laughs> О, жінку це золоте діло.
Я зараз
Жінку мені треба таку, щоб такого, і от, щоб їсти давала постійно, і варила теж.
90, 60, 90?
Можна ще й метр 75. Треба йти шукати. Чим гарніша жінка буде, тим будуть гарніші фотки, хлопці. Я вам гарантую.
Да. А ти нам фотки будеш показувати жінкою, да?
Ну, то вже
В обнаженому виде.
як скажете. Яку знайдете, таку й будете дивитися. Граніт.